Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В окупованому Криму в день 23 серпня почулася нова бавовна. Вибухи пролунали в Севастополі та Балаклаві. Окупаційні РосЗМІ повідомляють про роботу ППО. Проте очевидці зазначають, що вибух був на об'єкті критичної військової інфраструктури. Активісти у Криму після вибухів на півострові продовжують поширювати листівки з координатами наступних цілей. Цього разу це координати будівель, де розміщуються окупаційні адміністрації Криму. Кримські активісти в окупованому Джанкої після вибухів на півострові продовжують розклеювати листівки з координатами наступних цілей. Цього разу поширювати координати будівель, де розміщуються окупаційні адміністрації Криму, йдеться у повідомленні. Також зазначається, що окупанти до 29 серпня продовжили у Севастополі, а також Армянську, Джанкойському та Красноперекопському районах дію жовтого рівня терористичної загрози. У різних частинах окупованого Кримського півострова, особливо в Ялті та Севастополі, мешканці продовжують фіксувати активність військових літаків, які, ймовірно, здійснюють пуски ракет по містах України, інформує представництво. Активність російської авіації пов'язана також з посиленою охороною незаконно зведеного Кримського мосту, біля якого нещодавно помітили один із двох великих десантних кораблів РФ проєкту 775, йдеться у повідомленні. Крім того, повідомляється, що термін закриття Сімферопольського аеропорту для цивільної авіації продовжили до 29 серпня. Зазначимо, точне місце знаходження ворожих ППО легко вирахувати. Кадри потрапляють у соцмережі з геолокацією. Установки стоять на косі між озером Терекли та Чорним морем. Російські туристи в Криму допомагають Збройним силам України в деокупації півострова, викладаючи в інтернет фото з геолокацією систем протиповітряної оборони ППО С-400. Про це повідомила Радіо Свобода, проаналізувавши кілька кадрів у соцмережі ВКонтакті. Фотографії дозволяють підтвердити, що йдеться про установки С-400. Вони були зроблені, судячи з геолокації телефону їхнього автора, досить точної, як випливає з міток в інших його постах, за 1,5 кілометра від поля на косі між Терекли та Чорним морем, пишуть автори. Розслідувач організації ОСІНТ Бенджамін Піттен показав у Twitter фото систем ППО з мережі ВКонтакті наприкінці липня з географічними координатами біля Молочного. За допомогою сервісу супутникових знімків Planet.com журналісти розглянули сліди на місці можливого розташування установок ППО з космосу. Активність на ділянці розпочалася не пізніше 15 липня. Кількість доріг у полі збільшилась, констатували автори. ЗМІ вже писали, як росіянка раніше показала в Instagram бази ППО окупантів біля одного з пляжів у Євпаторії. ЗСУ подякували їй за наведення. Зазначимо, що в Криму останніми днями часто лунають вибухи, які російське командування пояснює внутрішніми проблемами військових. У Джанкойському районі Криму в селі Майське вранці 16 серпня вибухнув склад боєприпасів ЗСРФ. В свою чергу російський диктатор Володимир Путін може зберегти Кримський міст, якщо виведе війська РФ по цьому мосту з тимчасово окупованого Криму.
Повідомив радник РНБО Олексій Данілов. В інтерв'ю Виборчі він нагадав, що по цьому мосту країна-агресор РФ перекидає підкріплення для російських військ на український півострів, тому міст має бути знищений. Але Путін має шанс зберегти цей об'єкт, якщо він виведе війська з Криму через цей міст. Їм просто потрібно звідти піти, інакше ми їх відправимо геть, наголосив Данілов. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.